Доброго дня, Україна, всім привіт! Продовження історії з втягуючим і стартером. Дійшли висновку, що не годиться втягующе. Також і в коментарях багато хто написав, що не вистачає в нього чи сили, чи точніше нажимає, впирається, упирається в маховик, контакт не вспіва замикатись і того не провертає. Так, і в итоге. В итоге, друзі, купили ми нове. Не зовсім воно таке, як оригінальне. Знайшли тільки виробника Бразилію. Як же там написано? ВН, по-моєму, написано на ньому. Так, тут мідні були, тут непонятно, чи металеві, чи покриті. Ну, не знаю, скільки воно робитиме. Скажімо так, ну, заводитись заводиться. По крайній мірі, двічі завівся. Ну, все працює. Все працює прекрасно. Зараз поверну руля, покажу, що ми ще робили. Так. Це втягуюче, хотів розібрати, і нема там вроді нічого складного в його ремонті. Але настільки товстий оцей метал, двічі собі чуть руку не пробив отверткою, ось пробував, бачите? Ну, все одно я його зроблю. Я його розріжу болгаркою, тоді стулю назад і полуавтоматом зварю. Ну, вже різати можна, принаймні трактор заводиться, бо батько на мене <laughs> кричав, каже, не ріж, поки не цей. Поки не справимо цього, то ну, поки не прийде нове, не поставимо. Так що, друзі, отаке коротеньке відео. Не обдурили ми його, скажімо так. Ну, принаймні не пробували, ну, скажімо так, є такі речі, що приходиться купувати. Та нічого, аби працювало, скажімо так. Ну, а ось з батьком посовітувались, то получається, повезу я його до токаря. І токар хай його так акуратненько розріже. Ну, якщо вдасться відремонтувати, то зваримо потім назад полуавтоматом акуратно. А якщо ні, то ну, така його судьба в чермет. До речі, по ціновій політиці. Оригінальний втягуюче 8 тисяч. Оце бразильське 1700. Все, друзі, всім пока. Надіємося, буде працювати.